Тисячолітня історія України знає багато князів, гетьманів, в деякий період імператорів та царів, зовсім недавно генеральних секретарів і вже навіть президентів, які керували державою. Та хто з них були жінками? Гортаючи сторінки матеріалів про княгиню Ольгу, не можна не відмітити, що всі вони наголошують на тому, що це була єдина правителька жінка в Київській Русі. З того часу пройшло вже майже одинадцять століть. І в мене виникло запитання, хто ще з жінок за цей час керував землями України з першої посади в державі? Як виявилось, що цей факт невтішний, і жінки керували близько шістдесяти років зі всієї тисячолітньої історії. Про першу ми вже здогадались. Це Ольга. Вона не була правителем, а тільки регентом при своєму малолітньому синові. Регент – це людина, яка виконує обов'язки монарха в період його недієздатності. Княгиня володіла всією повнотою влади, і те, що вона зробила, було не під силу іншим чоловікам в статусі князів. Під час регентства Ольги були створені інституції влади, які розрізнені землі об'єднали в державу. Фактично, Ольга зробила Русь державою. Її попередники, князі Олег та Ігор, займались війнами, походами, а державні інституції не будували. Княгиня Ольги в походи не ходила. В цей час війн не було, тільки захист від набігів кочовиків. Зате формувались державницькі структури. Першими адміністративними інститутами влади стали погости, які спочатку відкривались як пункти збору данини, а потім переросли в адміністративні представництва київської влади на місцях. В другій половині свого правління Ольга прийняла хрещення в Константинополі і цим створила підґрунтя для християнізації Русі Володимиром. Регентство Ольги стало періодом побудови державності в Київській Русі. Це був позитивно надважливий момент історії. Сумною для українців є слідуюча історія про панування іншої жінки. Другою жінкою, яка керувала майже всіма землями, які відносяться до території сучасної України, була російська імператриця Катерина Друга. І тут починається присмак гіркоти. Всі українці повинні знати, що більшого лиха для України не було ні від кого.
Не можна українцям визнавати Катерину великою імператрицею, як того хочуть росіяни. Може, для них вона і велика, а для нас це один з найбільш цинічних лиходіїв. На початку правління Катерини Другої в тисяча сімсот шістдесят другому році в складі Російської імперії було все лівобережжя та південь правобережної України. В результаті трьох майбутніх поділів Речі Посполитої на кінець правління Катерини Другої в тисяча сімсот дев'яносто шостому році в складі Російської імперії була вся Україна, крім Галичини, яка тоді відносилась до Австро-Угорщини. Так знищити Україну, як це зробила жінка Катерина Друга, не змогли ні монголо-татарські хани, ні польсько-литовські шляхтичі чи турецько-османські султани. Та жорстокість, яку привила імператриця росіянам до українців, відчувається і зараз, через двісті п'ятдесят років. Я категорично проти тих людей, які вважають, що варто пам'ятати добром та публічно шанувати цю визначну державну діячку. А тепер коротко про дії, які відбувались тоді для знищення України та українців. Вже через два роки після початку свого правління, в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, Катерина Друга видала указ про малоросійську колегію, яка створювалась для управління українськими землями. Відразу ж був призначений і генерал-губернатор цих земель. Вона змусила гетьмана Кирила Розумовського зректися булави, а через вісім місяців скасувала і саму посаду гетьмана. Запорізька Січ, яка була під гетьманським керуванням, стала тепер підвладною цьому малоросійському уряду, який призначала імперія. А в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, за наказом Катерини, російська армія зруйнувала Запорізьку Січ на річці Підпільній. Кошові отамани були зіслані в Сибір та на Соловки. Слово «запорожці» стало забороненим. Більше чотирьох мільйонів десятин земель війська Запорозького були роздані фаворитам Катерини Другої. Нові землевласники на місці козацьких господарств запроваджували латифундії, засновані на праці селян-кріпаків. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році був скасований полковий устрій в Слобожанщині, а в тисяча сімсот вісімдесят першому році і по всій Гетьманщині. Органічний розвиток Гетьманщини, де вже існував своєрідний парламент, генеральні збори, де зрештою існувало місцеве самоврядування, засноване на магдебурзькому праві, де останній гетьман Кирило Розумовський вів мову про загальну освіту для всіх суспільних станів, був насильницьки перерваний і підігнаний під низький загальноімперський рівень.
До тисяча сімсот сімдесят четвертого року було знищено українську фінансову систему, запроваджену ще за часів Богдана Хмельницького. Але найбільшу активність по знищенню України російська імператриця проявила в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. чотирнадцятого травня цього року Катерина видала указ про закріпачення селянства. дев'ятого липня був виданий указ про розформування всіх козацьких полків. Викладання в Києво-Могилянській академії було переведено на російську мову. В Києво-Печерській лаврі заборонили друкувати абетки українською мовою. А через два роки українська мова була заборонена в школах та церквах. В друкованих виданнях того часу з'явилось безліч оголошень про продаж кріпаків, як поодиноких, так і цілими сім'ями. Більшість українців попали до цього рабського стану. Ось така була друга правителька жінка. Третю жінку, яка мала всю повноту влади в Україні, ми добре знаємо. Це двічі прем'єр-міністр України Юлія Володимирівна Тимошенко. Оцінку її діяльності мають дати майбутні історики.